Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Йдемо на питання наших підписників про те, що ми використовуємо в наших теплицях і не тільки в теплицях, для того, щоб отримати гарний результат, щоб слимаки не з'їли наші овочеві та інші. Особливо слимаки люблять, та будь-які культури дуже вони полюбляють, вони все можуть з'їсти. І ось дивіться, тут цікавий приклад, ми вирощуємо салат. Через розсаду ми висадили в кінці вересня, посіяли, там гарний день був у вересні, вибрали своє вже насіння, не знаю, як називається, це один із голландських сортів, дуже смачний, солодкий листочок. І ось ми посіяли, посадили розсаду. І тут у нас все літо жили до салатів рослини перцю та баклажанів. І завдяки препарату, який у нас є, ми зараз вам покажемо, ми в цьому році його використали, ми в цьому році не маємо проблем з слимаками. Ось дивіться, я спеціально зараз показую вам цю рослину. На землі знаходяться листя, але ніхто їх не з'їв. Вони цілесечки. Якби тут були слимаки, то тут взагалі було б все листя в дирочках, і ті листя нижні були б з'їджені повністю. Але у нас такого немає. І це завдяки тому, що ми використовуємо біопрепарат. І зараз я вам покажу, що це за біопрепарат. Ось він називається так. Ми не рекламуємо нікого, але ми розказуємо про те, що дійсно гарно працює. І в даному випадку ми в цьому році купили цей препарат. Все літо ми використовували, і зараз у нас вже небагато тут залишилося цього препарата. Це біопрепарат. Якщо видно, от бачите, гранули там на дні. Я думаю, що нам буде достатньо ще до кінця року з цими рослинами. Називається препарат Лімацид, гранульований біологічний засіб кишково-контактної дії від різних видів слимаків та равликів. Дуже гарна продукція, екологічно чиста. Зараз вам покажу. Ось, бачите, у нас отакі гранули. Беру ложку, насипаю і отаким чином після поливу раз в 10 днів. Це не треба багато. От один там, другий, третій, четвертий. І так от потрошечки розсипаю. Дуже гарно зроблено пакет, як бачите. Ми не зберігали в холодному місці, а було просто у нас знаходився цей пакет в гаражі, і там прохолодно, немає прямих сонячних променів. І оцей пакет відкрили, просипали. Після поливу на другий день пройшлась, просипала і потім собі спокійно знаю, що до 10 днів у мене тут буде чисто. Як він працює, дуже цікаво, це екологічно чиста така продукція. Розсипаємо не на самі рослини, це зрозуміло. І ось хочу показати, просто в мене тільки один приклад. Вже настільки тут знищені, видно, ці шкідники. Ось дивіться, один слимак, десь він там з надвору, з-під плівки вибрався, і так він спішив оцю рослинку з'їсти. Але рослинка, дивіться, ціла, гарненька. А слимак уже все, закінчив своє життя. І ось, бачите, поруч ці гранули, вони вже трошки змокли, тому що мокра тут була земля після поливу. Але оцей слимак, він наказав всім довго жити, а сам відправився туди, куди йому потрібно. І ось ці рослини у нас, як бачите, салатики дуже гарно виглядають, тому що у нас багато питань було, от ви вирощуєте салати, а ми не вирощуємо тільки з-за того, що їх з'їдають у нас слимаки, на них вони розводяться і дуже гарно все з'їдають. І ми не хочемо їх вирощувати, тому що вони мають оцих шкідників на собі. Як бачите, продукція гарна, це у нас вже ми більше місяця збираємо листочки, тут у нас вже повністю зібране. Як бачите, цілий ряд висадили. Цілий ряд, і ми маємо можливість кожен день збирати тричі на день собі листочки і на кухню до різних блюд, для того, щоб мати свіжі вітамінні листочки. Дуже смачні листочки. Голландський сорт, але як називається, не знаю. І самі збираємо вже насіння. І самі його от висіваємо вже, до речі, третій рік. Гарний результат і гарний результат завдяки тому, що ці листочки не з'їдають оці шкідники. Шкідники, які називаються равлики, слимаки, які дуже шкодили раніше нам. Ось я купила кілограм його, і все літо ми користувалися в цій теплиці і в тій теплиці. Тут у нас перець і баклажани. Перець перший раз весь цілий, не був пошкоджений. І та теплиця у нас, де огірки, помідори, теж по краю розсипали потрохи. Раз в 10 днів трошечки розсипали оцих гранул. І все, і цього достатньо.
І знов чекаємо, ну, проходить період, поливаємо один другий раз, і після другого поливу на наступний день, коли вже вода вся війде, ми отаким чином просипаємо між рядочками, ось вон тут видно вже просипане, між рядочками потрошечки, по одної, по дві гранули я користуюся ложкою старенькою, руками не беру, ложкою розкидувала, і все гарно працює. І саме головне, що на цих інших жителів ґрунту, на тих же черв'ячків, вони не діють, ці гранули. Дуже гарна формула, я не знаю, що вони там використовують, але я знаю, ви читала, що склад – це все органіка, все нормальна продукція, екологічно чиста продукція, і ми вже про це, в цьому вже досвідчилися вже в 2023 році. І тепер треба буде заказувати на наступний рік 1 кілограм знову для того, щоб використовувати. До речі, використовувала ще в садку один раз під соломою, під мульчою, тому що під мульчою якраз саме розводяться ці шкідники, але коли підсипати по краям мульчі, вони виповзають всі, щось вони там таке знаходять, що всі попробували цих гранул і всі гинуть. Отака у нас історія, але я сьогодні відповідаю вам на питання по нашому салату. Чому ми не використовуємо ніякої хімії, тому що було у нас питання, яку хімію ми використовуємо і що саме, і яким чином можна отримати гарний врожай листя салатів. А ось таким чином, як бачите, гарний результат, нам подобається. І на наступний рік обов'язково будемо заказувати, брати те, що нам подобається. Ми беремо тільки те, що нам подобається, і використовуємо для того, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію. До речі, дивіться, навіть редиска, і та у нас ціленька. Там є один листочок, але то не був слимак, а то сюди залетів шкідник інший і трошечки його пошкодив. А так у нас, бачите, всі рослини, все ціле, все здорове і ніяких проблем в плані слимаків у нас немає. Ось така дуже важлива тема. І саме головне, ми відповіли вам на питання, завдяки чому ми маємо здорові цілі листя салатів, і не тільки салатів, інші овочеві культури, завдяки цьому препарату, який називається лімацид. Всі інші препарати, які ми використовували, Це в основному ці сині гранули, вони все-таки ядовиті, а ці препарати можна обробили, тобто розкидали по краям і збираємо листя. Вони, ці гранули, не діють на продукцію. Продукція залишається цілою. До речі, у нас тут дуже багато і тепло налетіло тлі, прийдеться сьогодні обробляти по листочку, тому що тля теж хоче і любить ці листочки. А от з слимаками у нас допомагає нам лімацид. Справлятися з цими шкідниками лімацид. Що ж, ми вам відповіли на питання, наш досвід, яким чином ми використовуємо захист від слимаків та равликів для вирощування овочевих культур, особливо зелених культур, які дуже полюбляють слимаки. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам у вирощуванні овочевих культур, вітамінних культур. Навіть коли пізня осінь, в теплиці можна мати такий гарний врожай вітамінів. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.